В цьому відео я розповім, як створити найпростішу і найдешевшу систему резервного електроживлення для будинку чи квартири під час відключень світла, блекаутів. Така система в мене вже відпрацювала минулу зиму і показала себе досить зручною і надійною. Я користувався кухонним обладнанням, освітленням і, звичайно ж, працював газовий котел. Основним елементом комплекта резервного живлення є акумуляторна батарея. Я навмисно обирав таку, яка стоїть на моїй машині. Якщо часом закінчаться блекаути, то просто переставлю її на автомобіль. Ємність цієї АКБ 60 Ах, тип свинцево-кислотний. Ціна, найнижча серед усіх типів акумуляторів. Звичайно, можна взяти акумулятор на 90-100 Ах, в цьому випадку він зможе довше живити хатні споживачі або більшу їх кількість. Другим важливим елементом є інвертор, який перетворить постійний струм напругою 12 вольт у змінний напругою 220-230 вольт. Цей недорогий китайський інвертор, він коштує всього $40, має чистий синус, тобто він високочастотний і придатний для живлення практично всіх побутових споживачів. А от з потужністю китайці, як завжди, трошечки приукрасили. Написано 1600 Вт, але він видає у кращому випадку Вт 500-600. Ну і третій елемент – зарядний пристрій для акумулятора. Він може бути будь-яким – автоматичним, простим чи взагалі саморобним. Останній компонент системи – шнур із двома вилками на кінцях, щоб включати його в інвертор та в одну з хатніх розеток. Тут треба зазначити, що це самий небезпечний компонент системи, адже до вилки під напругою легко торкнутися. Тут або ви в сім'ї використовуєте правило, ніхто крім вас не вмикає систему, або ви відмовляєтесь від такого шнура і використовуєте трьохполюсний перемикач. Перемикач на три положення. Мережа, виключено, резервне живлення. Треба чітко розуміти, що потягне така система. LED-освітлення – так, роутер, витяжку, ноутбук, LCD-телевізор – так, газовий котел – без проблем. А от мікрохвильовку, електрочайник, пральну машину – звичайно, ні. Тобто сумарна потужність споживачів не повинна перевищувати отих 500 Вт, які реально може видати цей інвертор.
Тепер прикинемо, скільки часу все це буде працювати. Нехай будемо живити газовий котел, він споживає біля 100 Вт, і LED-освітлення у двох кімнатах, це ще приблизно 40 Вт. А ємність акумуляторної батареї 12 вольт помножити на 60 Ампер годин буде 720 Вт годин. Отже, її вистачить на 720 поділити на 140 приблизно на 5 годин. Звичайно, треба економити, мінімально навантажувати систему. За акумулятор не бійтесь, він до кінця не розрядиться. Інвертор перший вирубиться вже при напрузі десь біля 10 вольт. І не залишайте розрядженим акумулятор надовго, при першій же можливості поставте його на зарядку. Порядок підключення такий. Приєднуємо інвертор до акумуляторної батареї. В нашому випадку достатньо крокодилів, а при більших струмах треба використовувати акумуляторні клеми. Вмикаємо інвертор, переконуємося, що напруга на вході в нормі. У нас 12,5 вольт в режимі холостого ходу. Обов'язково вимикаємо автоматики, які під'єднують квартиру до зовнішньої мережі. Можна вимкнути всі, а можна лише вхідний, основний. Тепер шнуром з двома вилками з'єднуємо інвертор з хатньою розеткою. Можна було б просто включити котел в інвертор, але в цьому випадку довелося б ще подавати заземлення на один з виводів інвертора. Інакше котел не побачить землі і не буде запалюватись. Про це є окреме відео на каналі. Тож ми включаємо котел в іншу розетку, через яку і подається заземлення. І все, перевіряємо роботу. Інвертор запустився, напруга на акумуляторній батареї 12,3 вольти. Котел поетапно запускається і запалюється, а батарея опалення поступово прогрівається. Працює і освітлення, і витяжка. За потреби будуть працювати і інші споживачі. І не треба ні фільтрів, ні громоздких стабілізаторів, ні складної автоматики. Чистий синус, який видає інвертор, ідеально підходить для живлення газового котла та й усіх інших споживачів. Ще пару слів скажу про зарядку акумулятора. Як я вже казав, зарядка може бути будь-яка. Зарядний струм 10% від ємності акумулятора, у нашому випадку 6 А.
Припиняємо зарядку при напрузі 14,6 вольти. Після відстою ще раз контролюємо напругу на акумуляторній батареї. Вона повинна бути в межах від 12,6 до 13 вольт. Ну а про більш складні і потужні системи резервного електроживлення на літієвих акумуляторах є окреме відео на каналі. Дякую за перегляд, чекаю нових підписок.